Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні в нас об'єкт, де ми встановлювали балконні блоки 2 і трьохстворчату конструкцію. Зараз показуємо процес після демонтажу в панельному будинку старих дерев'яних конструкцій. Підготували, прибрали все, що буде нам заважати. Ось в такому зовнішньому вигляді в панельному будинку виглядає віконний проєм, де буде встановлюватися вихід на балкон. Поглиблення у відкосах зробили для закріплення на монтажні пластини, тобто в тих місцях завчасно вже майстер, можна сказати, відміряв, де будуть монтажні пластини, та закріпив їх попередньо на конструкції. Виставлення рам, нагадаємо, ми здійснюємо на ось такі пластикові клини. Трьохстворчата конструкція ось так от вже виглядає в встановленому варіанті. Демонтаж був, принцип такий ж самий. Конструкцію встановили, закріпили. Монтажна пластина, нагадаю, використовується мінімум 1,5 мм товщиною. І в базовому варіанті монтажу ось такий варіант захисту з вулиці від продування в зоні підвіконня. Це спеціальна стрічка під відлив встановлюється. І показуємо вже встановлені конструкції на балконні блоки. Як ви вже могли побачити, профільна система у нас була замовлена від виробника німецького Rehau. Фурнітура австрійська використовується Mako у нас саме на цьому замовленні. І підвіконня гарні, надійні від виробника Пластоліт, білі глянцеві. Ось так от виглядає підвіконник. Балконний блок зі сторони балкону знімаємо. Конструкція прилягає до панелі самого будинку. Раму не можна і неправильно ховати повністю за панель, через це у нас приблизно 1,5 до 2 см сховалося за четверть, як ми це називаємо, оскільки в майбутньому на цьому ж балконі буде якесь там утеплення, чи обшивка, чи встановлення там, можливо, дверної сітки на двері. Через це рама не повинна ховатися за четверть. І зсередини схожа історія, щоб відкос зробити мінімальний. Ось таким чином закріплені двері, віконна рама, склопакет, як бачимо, двокамерні. Захисну стрічку ми зняли, щоб показати замовнику, що підвіконник прилягає щільно, ніяких зазорів, продувань там не буде. І зовнішня сторона теж другого балконного блоку. Та піна монтажна, яка, як то кажуть, вилізла за межі, то не є проблеми, вона підрізається, вона так і має розширитися і вийти назовні. Тому замовляйте, звертайтеся, допоможемо.